Сполучені Штати призупинили програму для біженців з України з назвою ю фор ю або United for Ukraine. Наразі приймання заявок призупинене. двадцятого січня президент Трамп підписав указ про захист кордонів. В ньому політик доручив міністру внутрішньої безпеки відкоригувати програму з надання притулку людям, які прибувають до США, та зупинити програми з надання притулку, які суперечать політиці США. За програмою ю фор ю, за попередніми даними, в Америці перебуває близько ста тридцяти тисяч українців. Також американська сторона призупинила на дев'яносто днів усю невійськову допомогу в Україні, яку надавали в межах програми usaid, допоки не проведуть аудиту. Зупинка цього фінансування ставить під загрозу сотні проєктів в нашій державі. Це і ремонт критичної енергоінфраструктури, і підтримка місцевих громад, і програми сільського господарства, функціонування неурядових організацій, відбудова шкіл, надання медичної допомоги, медіа та центрів надання помочі ветеранів. Із початку повномасштабного вторгнення usaid виділило два з пол-, понад два з половиною мільярди доларів на гуманітарну допомогу, п'ять мільярдів доларів на розвиток та тридцять мільярдів у формі прямої бюджетної підтримки. Команда Т С Н звернулася по коментар до експертки з грантів та організаційного розвитку Уляни Мовчан. І от, на її думку, є надія, що вдасться відновити хоча б критично важливі напрямки фінансування.
Інші сектори точно так само залежать від пріоритетів нової адміністрації. На мою думку, інфраструктурні проекти, енергетика і так далі, вони є доволі цікавими для Сполучених Штатів в різних країнах світу. Якщо буде відбуватися якийсь рух до довгострокового розморожування, то скоріше це буде стосуватися усіх країн водночас за, за певними критеріями, аніж винятково України.
Володимир Зеленський доручив урядовцям дати звіт щодо програм підтримки США, які наразі призупинені. Про це президент заявив під час традиційного звернення до громадян. Він уточнив, що йдеться про гуманітарні програми. Урядовці тепер з'ясовують, які саме програми в дефіциті, заявив президент. Він зауважив, що майже всі ці програми йшли не через уряд України, а безпосередньо через громади та різні організації. Деталі таких програм не були державою, не були державною справою, але тепер е, Україна готова взяти на себе частину з них, особливо тих, що стосуються дітей, ветеранів і програм захисту інфраструктури.
Багато проєктів. Визначимо, які з них критичні і потребують рішень вже зараз. Частину такого фінансування можемо забезпечити завдяки нашим державним фінансам. Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер – від зв'язку, цифровізації до підтримки ветеранів, шкіл, лікарень та відбудови.